Церков не предлагає нам случайних образів. Подобно тому, як сей світ, щоб чоловіка збити з толку, преподносить йому свої образи. Французькі романи розвратні, кіна розвратні, бойовики, различні там видумки или современні фільми, котрих все хорошо, починається, багатий бере бідну, і така собі фантазія, що в життю буває чрезвичайно рідко. А тому так тяжко в этих образах всього світа щось знайти толкове для людей. Но коли церква предлагає нам образи духовні, так вони на всі случаї жизни дуже показательні. І тому образ Марії Єгипетської – то образ молодої дівчини. Вона повірила вулиці і людям безбожним, і язичникам, що смисл житті – це гуляти, танцювати, спати, блудом ходити. Но іменно вона і не брала гроші. І все виділа, що то ігра. Но потім вона виділа, як вона унікально, строго і бистро старіти почала. Її серце було у рубцях гріховних, це личко помарніло, і одного разу, видя, яка вона опустошена, увиділа, як люди йдуть у Єрусалим на поклонення чесному кресту, і вдруг і вона пішла з ними, а там, в Єрусалимі, стало з ним чудо. Її якась сила невідома не пущала в храм. Вона пробувала три рази. Наконець догадалася, що вона наповнена гріхами, беззаконіями і не розкаяна. Догадалася вона, що люди другі нормальні, а вона проклята у гріхах. І тоді вона розплакалася. Так часто буває, що навіть великі грішники іноді розплачуться, видя, що натворили. І от тот плач дав їй можливість учути голос Божої Матері. Коли просилася на ікону Божої Матері, на образ Божої Матері: Божа Мати, благослови мені іти поклонитися чесному животворящому кресту, на котрому Син Твій приніс за нас жертву, я і зміню образ жизни. І коли Божа Мати прийняла її просьби, благословила, сила невідома пропустила її в храм, вона поклонилася чесному животворящому древу. А виходя з храму знову, коли ікони Божої Матері, помолилася, поблагодарила і почула голос: Марія, іди, і там за Йорданом найдеш спасіння. Іменно ми би ніколи не знали за життя цієї Тайної святої. В принципі, у православної церкві сотні тисяч святих, за яких світ не знає, знає Бог за них. Но щоби ся свята була відома людям, Бог посилає одного священника, ієромонаха, монаха, котрий подвизався в пустині п'ятдесят три роки. До п'ятдесяти років він ще не був старець, но уже мав опит великий. І от йому прийшлося подумати, а хто Зосімо от тебе буває опитніший? Но де такий у світі є чоловік? І на сьому попався у слова. Йому явився ангел і сказав, ангели слідкують за всі нами, Зосімо, ти ся неплохенько потрудив по людським меркам, но щоби ти знав, які є подвиги, в котрих спасаються люди, піди й ти в монастир коло Йордана, і там знайдеш відповідь. І так ся стало, і він знайшов відповідь не у монахів, а традиція була йти на Великий пост у пустиню молитися, і там, у той період, і знайшов Зосіма оту чудну Божу жінку Марію Єгипетську. Її святость тільки була велика, що його просто ото привело у смирення. Він розумів, який він був неправий або неосторожний, коли подумав за себе високо. Взирає на все остальное, ізучати многое, ніколи своє не понизити, бо лиш так поступаючи, будучи православними людьми, настоящими потомки своїх благородних предків, котрих тисячу сто п'ятдесят років православ'я під Карпатами з часів Кирила і Мефодія, то віримо і у вічності, в'єдно з цими святими, да й з нашими святими, зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.